Вони створили достатньо моментів, опять же, якщо навіть подивитися на статистику, на першій хвилині був момент, на 42-й, тут якраз стались два голи, на 67-й, опять же. Ну, в принципі, дали все одно цього достатньо, вони досить багато атакували ворота мадридського Реала і заслужено забили два гола. Щодо матчу сьогоднішнього, опять же, не знати, чи будуть оці пацани, звісно же, Себастьян Але, Мален, Забіцер, це, до речі, важливо, що до останніх матчів Борусія забила один Лейпцигу, ну, в принципі, цього мало. Байеру забили, ну, хоча це було странно. ПСЖ. В чемпіонаті Франції, в принципі, стабільно забиває. Навіть не знаю, якщо чесно. Навіть, можливо, якщо Борусія заб'є, то на ПСЖ ставити, тому що, ну, не саме найкраще вони грають і вдома, і на виїзді пропускають голи. ПСЖ стабільно забиває, в принципі, 1-0, ну, це не дуже буде добре. Ну, тут, звісно, під питанням. Опять же, щодо Борусії Дортмунд, мене смущає, то якби оце, що не буде Але, Забіцера, Маліна. До речі, Хуммельса може не бути. Цікаво. Ну, Кімпембе давно немає. Так само, як Курзава. Добре. Ну, також смущає, що вони тільки забили один Байеру. В принципі, там гра була така важка. Лейпцигу один, Борусії, Атлетіко. Не забили Штутгарту, в принципі, всім решту забили. Цікаво. Цікаво. В принципі, від усіх пропустили, якщо так подумати. Хоч вдома це набагато менше. Ну, не знаю. Опять же, все буде залежати від стартового складу. Це ми дізнаємось трішки пізніше.